Давайте зараз будемо змелювати, зменшуючи, зменшуючи помел. Я ввімкнув.
На чотири?
Угу. Час ми налаштовуємо потім. В принципі, ми зараз просто подивимось, що воно нам намеле.
Довго щось воно, ні?
Довго, але, ну,
Ой-ой-ой. Ха. Да.
я так зроблю.
А що воно?
Це прям дозу.
Давай чотири, три, два.
Два, два. Ну, про всяк випадок. Зато прочистити можна кавомолку.
Темпером.
Угу. А чого ні?
Таке чув колись. Тьфу. І що?
Воно, може, знову забило цю штуку. Багато кави, скоріш за все. Бачив?
А ну давай відкриємо.
Да.
Як її відкривати? А. Та ні.
Забилось, забилось.
Забилося?
Да. Тобто я побачив проблему. Багато часу ставиться, бачиш?
Угу.
Датчик одразу бачить і блокує. І вона з часом перестане працювати через це. Вставляємо ущільнювач. Розум... Але це треба знати.
В мануалі було написано, що от треба посюди, щоб у вас кава була.
Що? Та давай, давай. Подивимось. шістнадцять і сім. Ого. Ну, я ж кажу, за рахунок форми воно звужується знизу і створює більший тиск. Пенька таблетка, тобто кудись воно там backflush робить, скидає тиск. Все-таки під оригінальний, оригінальне треба.
Це от еспресо в хорошій автоматичній кавомашині. От таке от.
Так, так. Тому що такий дрібний помел і можливість почистити, бо групу тут чистити або в кавомашині автоматичній.
Це в хорошій.
Там, по-перше, витягувати це все, ну це що це вийде?
Да, да. Там складніше.
Так. Інженери трішки по-дебільному зробили, я би сказав. Може, вони і розумно зробили, але по-дебільному трошечки.
<laughs>
Бо знімаєш оцю штучку, кава туди розсипається, тобто у вас немає змоги зафіксувати, щоб кава туди не просипалась. І кава забивається, і ви не зможете поставити на місце, зафіксувати. Ну, типу, нащо так робити? Треба пилососом вичищати, інакше нічого там не зробиться.
Ну от подивіться на смех, який зліва, да?
Тож, зараз, та, це не, не порівняти взагалі.
Який нормальний.
Зараз що ми будемо робити? Ми будемо робити ідеальне еспресо. Тиск.
І, скоріш за все.
О! О!
Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо, тримайся ідеально. Ідеальне еспресо вийде.
Ура!
Це крута кава, це вона підходить.
Давай сорок сорок два десь, да? Зробимо.
п'ятдесят, я думаю, один до двох.
п'ятдесят хочеш?
Але, але з цим можна і один.
Давай прямо от таке, щоб поменше.
Ні, один до двох.
Один до двох, да.
Да, сорок.
сорок. Бо бачиш,
Тобто ми налаштували навіть цю тачку. Просто треба підбирати каву.
вже каву треба підбирати, да?
Так, так. Ну.
Бо помил не можемо, підбираємо каву, а що робити?
Угу. То мінімальний помел.
Це тридцять три.
Натискаємо ОК. І натискаємо Май.
Ой! Щоб воно смачно.
Це Кенія, яку ми тільки но куштували тут.
М.
Ми довели, що можна налаштувати навіть таку каву. Індикатор найважливіший, який я дуже радий, що тут є, це Optimal Zone, який дає нам зрозуміти, чи це кава не дуже. Її треба більш дрібно змелювати.
Тут проблема, що ми не можемо дрібніше змолоти. Не можемо, не можемо.
Так, це значить в каві проблема, якщо ми не можемо дрібні пропорцію, пропорцію тоді.
Ти, тебе звати Олег, і в тебе така тачка вдома.
Ти дивишся відео, ти дивишся відео кава на каналі?
Як тобі от обрати каву? Ну як ти можеш знати заздалегідь, яка вона там рихла чи щільна? Ну, це ніяк.
А, рекомендація від, якщо ви спонсор на каналі Кави.
Писати обсмажчику.
Якщо ви спонсор на каналі Кави, то ви, в принципі, можете задавати питання в коментарях, на інше я просто не відповідаю, не читаю.
Я відповідаю на все, так що мені пишіть.
Так, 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 ото через місяць може.
<laughs> Ну я ж не можу прям моніторити. Тут кава вже витягує.
Збалансована, м'якенька.
Кава витягує.
І добите налаштування. Це цікаво. Чи буде воно працювати? Ну, бо вдома люди не будуть кілограм кави використовувати на налаштування. А ми будемо.
Я, чесно, я так засмутився з цією спеціалісткою, що мені вже нічого не хочеться з нею робити.
Ні-ні-ні, ні, ні. Це тобі, а я з тих, хто доводить до кінця.
Слово, да, слово самурай, слово боєць, я такий, я проста людина. Мені от, я засмутився, все, відстаньте від мене.
На цьому моменті ставте лайк, а Артему напишіть коментар.
<laughs> Да, що ах ти гад, напишіть, вонючка.
Так, за, за фе, за, захейтив тачку ідеальну, яка має стільки, як його?
Стільки мінусів.
Ну, ну да.
<laughs> Особливо.
Особливостей. <laughs> Особливостей. Інструкція, ну хто пише окей, хто пише май, хто пише ікс два, нащо це все?
Да. Це не, це не баг, це фіча.
В інструкції навіть пише, що налаштування помелу – це найскладніший етап. І, і дуже привертати увагу на саме цей.
Особливо на цій машинці.
Починаємо програмування. В нас ікс два горить. Ми натискаємо май, воно блимати починає. Робимо шот. Просто подивимося. Я сподіваюся, що буде працювати. Ми змололи достатньо каву, воно показує brewing.
Типу ми не знаємо, що воно дорівнює. Ви... Ой, ну да. Це, це, це як треба, да, це як треба.
Та нормально, ідеально. Ідеально. Просто перфекціонізм. Дивись, і еспресо ідеальний зона.
Слава Богу, не прийдеться ще раз це робити.
Так дуже класно протікає. Мені подобається потік.
Да, дуже класний потік, це прям такий. Як то кажуть, красивий хвостик, чи мишиний, який він там.
Красивенний просто.
Хвостик, коротше.
тридцять вісім грамів треба.
Три, е, да. Тут можна робити один до двох запросто.
Ніякий розумний.
Оп. Супер, сорок, пойдет.
І робимо.
сорок один, сорок два. Ого, воно дотікає. сорок три.
Робимо.
Ну нічого страшного.
Май. Записали. Воно так, воно горить стабільно.
Натиснуло, воно запам'ятало, правильно?
І тепер ми не натискаємо май. Ми просто готуємо наступний шот. Ця тачка, в принципі, нормальна, вона більш-менш як автомат буде варити. Трошечки краще, ніж автомат, але залежить від того, як ви будете контролювати це все. Орієнтир єдиний, що дає оцей обідок, тобто можна без ваг варити, якщо ви в обідок потрапили нормальну кількість, потренувались і зробили все ідеально. Я не знаю, в кого це вийде. Але це можливо, напевно, зробити. Запрограмувати можливо, буде працювати не ідеально, але можливо.
А я скажу так, от якби вона коштувала тридцять тисяч, я б сказав так, ну, може бути і то. Я б за тридцять тисяч взяв би собі гаджу і кавомолку якусь би ще.
Так, диви, молочна Ефіопія в ній працює.
Запросто, да.
Я би робив дозування менше. Давай, в принципі, зварю ідеальний шот. Просто ідеальний шот. Чому? Що ми робимо? Дістаємо. Ідеальна таблетка. шістнадцять і шість грам. Я скажу, що це ідеально. Ну, воно по, по обідку ідеально.
шістнадцять і шість?
Да.
Ну, давай так і зваримо, що.
Я ж кажу, ідеально, як на мене.
Ну, так.
Я просто протемперую ще.
Да. Я б більше б не робив теж.
Так, ну ми ж зараз робимо ідеальний шот.
Ну, для себе чисто.
Щоб причавити ось так. Ставимо наш ідеальний фільтр, щоб чистеньку групу мати. Проливаємо водичку через групу, щоб очистити трошки. А вона чистенька, тому що ми її з фільтром.
Ну, вона і так чисто, да. Той випадок, коли можна не проливати, в принципі.
Тому що ми з фільтром варимо. І просто робимо ідеальний шот, зупиняючись в ручному режимі. То запрограмували аби як, воно як, якось тече, неважливо як. Зараз буде швидше потік.
Звичайно, у нас менше кави, менше супротив, швидший потік має бути.
І це нормально, тому що цю каву, молочка, саме ця, її треба трошки швидше.
Так. Її можна швидко варити, її можна за двадцять секунд або навіть менше заварити смачно.
Дивись, ну класно, ну просто, да.
Ой, мені дуже подобається. Да.
О, це воно буде.
І зараз зупиню просто на тридцять три.
Оп.
І дотече кудись там, куди треба.
Під сорок дотече.
Да, да. За двадцять дев'ять секунд. Ну, ідеально.
Ну, має бути, має бути хороше.
Просто ідеально все. Ідеальний шот. Тут подивись.
Виглядає приємно.
Це супер.
З ароматом.
За ароматом просто шикарно.
Ой, такий фруктовий, чуєш? Ой, як пахне.
Ефіопія молочна, це тобі не щось, це...
Ого, воно фруктове. Тут взагалі не так пахло. Воно прям перепаленим пахло ніби.
А тому що це то, то хвилину шот був, це скільки там, ну, багато.
Да. Тут фруктовий шот же. Вау.
Тобто я коли знаю, що я роблю, я роблю просто те, що я знаю.
Ух ти, які фрукти. Воно дуже фруктове.
Сухофрукти?
Ні, ні, не сухофрукти, прямо такі соковиті класні фрукти. Навіть не чай жасмін, знаєте, ефіопська ця тема, а от саме фрукти.
Ого!
Якийсь садочок, мультифрукт. Прикольно, скажи, а? Смачно.
Оце ми витягнули.
Смачно. Смачно. Ух ти.
Швидкий шот, тридцять секунд десь.
Ну, не шот нормальний. Хоча тут pre-infusion довгий, да.
Ні. Це, це швидкий вважається.
Да, тут pre-infusion довгий. Це дійсно не те, що прям довго.
Дуже збалансований шот.
Угу. Mm.
шістнадцять і шість грамів рекомендую. Достатня доза.
Вихід був сорок майже, да?
Да?
Вихід сорок майже був.
Да, десь сорок.
Ну от.
Моя рекомендація заварити максимальний шот, який можна, там, з запасом.
Засмутив.
А потім просто зупиняти вручну. На вагах варити, бо тому що все чистенько, ваги підставляєте, вони не забрудняться.
Угу.
І заварюю, ну, ви розумієте, що дійсно класно.
Да. Слухайте, якщо у вас вдома молочна Ефіопія оця, спробуйте її секунд за двадцять-двадцять дві заварити, і щоб вихід у вас був один, там, два, один до два з половиною десь.
Угу. Та чому двадцять двадцять дві? тридцять секунд ми заварили.
Що швидше.
Рекомендація. На одиничці заварюється нормально.
Коротше, трошки швидше заваріть і трошки більше ретіо візьміть. Там не один до двох, а один до два і п'ять приблизно. Ой, яке воно смачне вийшло.
Та, я ж кажу, шістнадцять грам берете, на тридцять три зупиняєте, на тридцять три.
Та і що?
Воно дотікає, і у вас ідеальна кава.
Ну, у всіх то різні ж машинки.
Так, так.
Тому...
Ні, просто на цій.
Ну ці, та я сподіваюся, нікого, ні у кого її нема.
Коротше, користуватись, користуватись можна, користуватись прикольно. Особливості є. Ну, звісно, як і з будь-якою кавомолкою. Якщо ви візьмете професійну кавомолку додому, у вас ще більше кави буде виходити. Просто от в нікуди.
Ні, якщо...
Ми це казали вже.
Який там?
Так, так.
Фі... Якщо Фіору берете, то да.
Так.
Ну ви ж Фіору не будете вдома брати, правильно?
Але це між фіорою і домашньою кавомолкою, це посередині десь.
Десь да, вона жере теж порядочно.
Жере, жере багато, але якщо ви налаштували її вже, то плюс-мінус вона буде працювати прикольно.
А воно в ній застрягає, не хоче вилазити.
Та я вже...
А, ти вже все зрозумів.
Я думаю, на цьому все. Дякую за увагу, дякую за тачку і до зустрічі. Всім смачної кави, особливо молочної Ефіопії.
Так, всім до побачення.